Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми робимо, як завжди, шосте серпня, розклад на кожен знак зодіаку. На шосте серпня, будь ласка, покажіть нам карти, що чекає на кожний знак зодіаку на сьогодні, як вони себе будуть відчувати. Почнемо з водної стихії Скорпіони. Ну, бачите, скорпіончики сьогодні гарно себе почувають, в них є вибір, в них є гармонія, в них є партнери. По бізнесу це дуже гарно. І по життєвій ситуації також гарно. Тобто все добре буде і у вас сьогодні класний день. То я вас вітаю, скорпіони. Риби. Ну, риб сьогодні якось немає настрою ділитися знаннями, ділитися, якщо ви преподавателі, або якісь наукові діячі, або якісь люди, які мають, або просто навіть менеджери, які мають лікарі, які мають все ж таки ділитися своїми знаннями з людьми, то, бачите, сьогодні такий день не ваш, ви проти себе. Це проти вас, до речі. Якщо людина має знання і не хоче ділитися, то проти неї все йде. Проти неї, бо Вселенна їй дала знання не просто так, а для того, щоб вона віддавала ті знання іншим людям. То перевертайтеся в позитивну форму, бо це проти вас буде йти, риби. А також у вас е, іменно із-за цього немає зараз, е, знаєте, як е, захищеність така з допомогою янгола-охоронця. Ви втрачаєте цю охорону, вона у вас дуже слабка. Так, е, раки. Раки, сьогодні вас чекає якийсь такий конфлікт. Він у вас зв'язаний з матеріальною частиною вашого життя. Тобто тут можуть бути все, починаючи від здоров'я і закінчуючи фінансами. Все, бо рицарь у вас перевернутий, тобто потенціалу у вас немає, і ви сьогодні потрапите ось в такі конфліктні ситуації. Ну, давайте подивимося, це буде зв'язане з здоров'ям.
Ні. Ні. Зі здоров'ям буде все нормально. Це буде зв'язано щось з матеріальною частиною якоюсь вашою, може, навіть з роботою. З роботою. Але все буде, в принципі, вирішено на вашу пользу. На вашу пользу. Але удар буде. Буде. Так, стихія вогню, овни. Овни сьогодні проходять, не то, що проходять, а ви, от, ви в якомусь стресовій ситуації. До речі, це для вас дуже погано, нема життєвої енергії. Нема життєвої енергії, нема бажання. Алло, овни, ви що? Давайте перевертайтеся, ви такий сильний знак. Ви вогонь, перевертайтеся, знайдіть собі сили. Найдіть, найдіть, бо це вам в мінус і по роботі, і по здоров'ю. І, а, а якщо по здоров'ю, то і по фінансово-матеріальній частині. Ви що, овни, давайте, перевертайтеся. Ось, боріться за своє. Вперед, вперед, овни. Леви. У левів сьогодні буде все гарно, ну, ну нарешті, нарешті, по почуттям, по, е, все буде добре, буде якась компанія, буде, може, якийсь союз, е, тобто починаючи з сімейного життя, е, на роботі, е, серед людей, е, в спілкуванні в осередку, все буде добре, все буде гарно, все буде спокійно. Слава тобі, Господи! Так, стрільці. Стрільці сьогодні вау. У вас сьогодні щось якось не заладилося. Ваші стріли пішли донизу, нема бажання, немає якихось життєвих сил у вас. А що ж таке, стрільці? А ну давайте подивимося, що таке. Ну, зв'язано з почуттями. Пошук кращого. Так шукайте краще і перевертайтеся, стрільці. Перевертайтесь позитивно. Знаходьте в себе сили, знаходьте, шукайте, пользуйтесь своїми можливостями. Ви стрільці. Ви воїни. Ви воїни вогню. Ви що? Давайте вперед. Стихія воздуху. Терези. Ну, терези сьогодні якісь зухвалі, хвастливі, будуть такі, знаєте, різкі, негарні в спілкуванні. І також будуть нести погані новини. Ну, це не завжди так. Але ось ви будете такі. Ось ви будете такі. Е, так що майте це на увазі, що до вас люди не особо й будуть тягнутися. От іменно ця проблемка буде для вас сьогодні і на роботі, і кругом. Так що ви знаєте це. Тримайте себе в руках.
Водолії. Ой, водолії сьогодні такі ж, да? Королева, королева. Королева отака, знаєте, як Сніжна королева. Оце, оце вона. Оце вона, Сніжна королева така, знаєте. Во, володарка хладнокровна, вона сказала, так і буде. Ну, е, це такі сьогодні водолії. Взагалі водолії дуже знак супер. Може сьогодні такий настрій, знаєте. Може, то якась защитна реакція ваша буде. Або, я вам хочу сказати, вам може зустрітися така людина, водолії. Вам може така зустрітися людина і все вам попортить. До речі, це касається і е, терезів. Теж ця як новина може бути погана якась, і вона вас, вас оце зробить отаким. Так, близнюки. Близнюки сьогодні спокійні. Боже, нарешті. Близнюки сьогодні мають все, як королеви живуть. Все мають від короля. І гроші, і плаття, і е, любов, і внимання. Ну, все, і на роботі супер, і фізично супер. І можна йти в салон краси, буде все класно. Для чоловіків це і для жінок, які займаються бізнесом, класний день. Все можна робити, все піде вам на пользу. По здоров'ю, що будете робити, все піде на пользу. Щось будете купляти, щось робити, все буде супер. Сьогодні ви просто королеви. Близнюки. Так. І у нас земля, стихія землі, трудяшки наші. Ось, пожалуйста. Це перший знак тілець, королева посохів. Шикарна карта. Тільці, ви сьогодні трошки відьми, трошки феї, ну, такі, знаєте собі. І ви все, всі ваші бажання сьогодні здійсняться. Тобто ви теж можете все робити, як треба. Ви сьогодні дисципліновані, зорієнтовані на успіх. У вас все буде получатися, буде порядок, буде кругом все по полочкам. Всі ваші рішення будуть робитися успішно. І по роботі, і в, в особистому житті, і по здоров'ю все буде класно. Вітаю вас, тільці! Сьогодні у вас гарний день.
Єдине, що хочу вас предостерегти, що ви можете зустріти відьмачку. Так що дивіться обережно. Так, ну і що у нас іде? Діва. Діва сьогодні така капризулька. Маленька капризулька буде і буде капризувати. Капризувати. Не хоче вона не работать, не хоче працювати, не хоче нічого робити. Ну, таке воно буде, знаєте, вредне, противне, таке щось буде там віхлять ото по роботі, таке ж, така ж буде ситуація, робити не хочеться, нічого не хочеться. В общем, дайте мені то, не знаю що. Ну, ось така буде ситуація. Ну, але вона така, не страшна. Ну, тож, трошки повередуйте та й пройде. Ну і козероги. Козероги. Козероги, серйозна у вас сьогодні ситуація. Давайте подивимось, це буде фізичний удар по здоров'ю, да чи ні? Подивимося. Угу, угу, угу. Четвірочка. Стабільність перевернута. М-м. Ну, я вам так скажу, що я думаю, що все ж таки не по здоров'ю. Все ж таки тут буде більш ситуація зв'язана, у деяких буде зв'язана з військовою ситуацією, з якимись тяжкими новинами, удар буде якийсь. Е, ну, як удар? Погані новини, погана інформація. І вона ударить вам дуже по нервам. Е, також буде, може, прямий удар. Ті люди, які знаходяться, естественно, на передовій, то там і живуть, і живуть в, в областях, де йдуть обстріли. Я вас дуже прошу, козероги, ховайтесь. У вас небезпечна ситуація іменно в військовому плані. Ви можете постраждати. Тобто і в військовому, і в інформаційному можете постраждати. Бачите, почуття перевернуті. Почуття перевернуті, то е, нервотрьопка буде. Якщо це на роботі, буде нервотрьопка. Оце людина буде вам витрепувати нервну систему. Це не обов'язково жінка буде, це може бути руководитель, але він буде себе поводити як капризна королева. Сам нічого не розуміє, не знає, дурак дураком, буде тріпати вам нерви. Це багато таких, до речі, керівників тупорилих.
Ну і що я вам по здоров'ю? По здоров'ю я вам подивилася, там все нормально, по почуттям будуть тріпати нерви. Ну, ось якось так, якось так. Ну, тримайтесь, тримайтесь, козероги. Головне, військовий там, оце області, де там обстріли, ховайтесь, бо сьогодні у вас так нестабільна ситуація. Ну і нерви, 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 почуття будуть геть нікуди. Бережіть, бо на нервній системі потім потягнуться і фізичні проблеми зі здоров'ям. Ось так. Такий був розкладик. В принципі, різноманітний. Всім досталося і хорошого, і не дуже. Так що ізучайте свої е, знаки, дивіться. І е, я рекомендую до цього прислухатися. Дуже воно працює. Дуже в мене воно просто працює отак. Все, почуємось, па-па.